Вітаю, шановне панство! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас порівняння двох бюджетних шурупокрутів, які постачають в кейсі із комплектацією. В нас представлені дві моделі: це WORCRAFT артикул CHD-S20LiBAB і Procraft Industrial PA18DFR. В WORCRAFT комплектація в нас ось такий ось кейсик. Дуже якісно виготовлений, має залізні кліпси. І також всередині ми бачимо набор біт, бітотримач і 6 сверл. Гарантія та інструкція. Кліпса для того, щоб можна було зафіксувати ваш шурупокрут на ремні або на кармані. Ну і також зарядний пристрій ось такого типу, який в нас має 21,5 вольта і 1,5 ампер години. І в комплектацію також входить ось такого типу 20-вольтовий акумулятор на 2 ампер години. Цей акумулятор входить в лінійку One for All, тобто акумулятори, які підходять до багатьох інструментів. В випадку WORCRAFT це більше, якщо не помиляюсь, більше 60 інструментів. Також є вибір акумуляторів, тобто 2 і 4 амперні. І також зарядки типу слайдер, а не ось під таке гніздо. На батареї присутня індикація. Ось така красива. Переходимо далі до Procraft. Procraft в нас постачається теж в кейсі. Кейс виглядає таким чином, він вже трішки не такої якості, але теж непоганий. Кліпси тут пластикові. І в комплектації у нас інструкція, ось такий ось гнучкий вал, тримач на ремні, зарядний пристрій типу слайдера і два акумулятора на 2 ампер години 20 вольт. Також так вони виглядають. В комплекті їх два. Теж присутня світодіодна індикація ось тут, але, якщо чесно, мені більше подобається на WORCRAFT, тому що кнопочка збоку і вона легше натискається. Тут кнопка знизу і інколи ти просто пальцем затуляєш саму індикацію. По зарядному пристрою тут в нас 20 вольт 2 ампер години, тобто трішки потужніший, ніж в WORCRAFT, але не суттєво. Також дані акумулятори підходять до девайсів від компанії Procraft, які мають 20-вольтові акумулятори. Наприклад, ось така болгарка з артикулом PVA 216. В неї в комплекті йде ось таких два 20-вольтових 4 амперних акумулятора. То вони сюди до цього шурупокрута теж підходять. І також ці підходять до болгарки.
Поставимо бал за комплектацію. За комплектацію я віддам 1 бал віддам Procraftові і 0,5 бала Warcraftові, тому що в Warcraft є бітотримач, біти та набір сверл. Сверла не дуже гарного якості, але вони є і можуть виручити, якщо ви, наприклад, купили гвинтокрут і забули сверла купити або ще щось типу такого. А Procraftу я віддам 1 бал, тому що все-таки є два акумулятора і кращий зарядний пристрій. Тому сюди 1 бал, сюди 0,5 балів. Подивимося по зовнішньому вигляді. Обидва інструмента виконані з АБС пластику, мають ось це кріплення для ремішка, але на Procraft ремішок є, в Warcraft у нас його немає. Також кріплення кліпс з двох сторін, що тут, що там. Мають прогумовані вставки по всій довжині руків'я, також ззаді на патроні, і тут теж ззаді на патроні є підсвітка. Підсвітка тут виконана знизу, з досить яскравим світодіодом, а тут виконана вона зверху. Які плюси того, що підсвітка знизу? Коли ви працюєте, у вас підсвітка зверху, ви працюєте і у вас оснастка і патрон затуляють і роблять тінь. І вам ні чорта не видно. А якщо у вас підсвітка знизу, такої проблеми не виникає. Ось тут воно завжди світить, що є великим плюсом. Тому за підсвітку ставимо бал шуруповерту від Warcraft, а Procraft не ставимо. Взагалі зовнішній вигляд в обох гвинтокрутах досить непоганий, немає ніяких видимих люфтів, немає ніяких видимих щілин. І все якісно, непогано виконано за свої гроші. Тому обидва інструмента получають по балові за виконання. Далі по патрону. В шурупокруті від Procraft патрон DFR, тобто він ось таким чином у нас знімається, і ось тут ми можемо зафіксувати біту ось таким чином. Якщо у нас 25 мм біта, ми можемо одіти патрон назад. Але самий патрон пластиковий, швидко затисний, має блокування шпинделя. В Warcraft патрон не знімається, але повністю металевий, теж швидкозатисний і має блокування шпинделя. Посадка обох патронів 10 мм. В Warcraft мінімальне сверло, яке можна зажати 0,8 мм, в Warcraft десь приблизно так само, тому що в характеристиках в нього не написано, але так, якщо подивитись, то десь так само 0,8 мм він зажме. І за патрони поставимо по балу двом шурупокрутам, тому що тут є свої плюси і тут свої плюси. Тут те, що він металевий, а тут те, що він ДФР. І перейдемо до характеристик. WORCRAFT у нас має безщітковий двигун на першій швидкості від 0 до 400 обертів на хвилину, на другій від 0 до 1600 обертів на хвилину і 50 Нм крутого моменту. Також даний гвинтокрут має функцію удару, і на першій швидкості він має від 0 до 6000 ударів на хвилину, на другій швидкості він має від 0 до 24 тисяч ударів на хвилину, що дозволяє сверлити бетон та цеглу. Procraft у нас має безщітковий двигун на першій швидкості від 0 до 350 обертів на хвилину, на другій швидкості від 0 до 1200 обертів на хвилину. На жаль, про те, скільки тут ньютон-метрів, невідомо. Тому по характеристикам однозначно плюс бал отримує саме гвинтокрут від компанії WORCRAFT за те, що тут є безщітковий двигун, тому що щіткові двигуни вже, на жаль, епоха, яка потихеньку-потихеньку виходить з нашого життя. Обидва гвинтокрути мають регулювання сили затягу і обидва вони мають 20 плюс 1. Виготовлено вони з пластика. І тако, якщо сказати чесно, то мені більше подобається, як переключається на WORCRAFT. Тут набагато чіткіше це виходить і краще відчуття, коли переключаєте тріщотку. Обидва вони мають плавний пуск. Робоча вага акумулятора від компанії WORCRAFT з 2-амперним акумулятором становить 1341 грам, що дуже, дуже і дуже мало. А ось Procraft у нас має 1258 грамів. Трішки легший, але і по габаритам він трішки менший. В висоту Procraft у нас має 250 мм, а WORCRAFT у нас має 230 мм, а в довжину від кінчика до патрона WORCRAFT має в нас 185 до кінчика ось губок, а Procraft у нас має на 190. Тобто він трішки довший за рахунок того, що тут щітковий двигун, а тут безщітковий двигун. І тут ще є функція удару, і все рівно через те, що тут безщітковий двигун, він у нас коротший, ніж щітковий. І перейдемо тепер до того, що ми їх будемо порівнювати в тестах. Почнемо з тесту на закручування. Хто швидше справиться? Будемо тестувати на першій степені затягу, перша швидкість. Раз, два, три.
Ну і у нас не вистачає закрутного моменту для цього. Теж перша степінь затягу, перша швидкість. І поїхали. Набагато делікатніша перша швидкість. У нас стоїть перша швидкість тут і тут, і 10-й степень затягу. І подивимося, хто швидше зможе закрутити гвинт. Почнемо з WORCRAFT. Поїхали. Готово. І тепер Procraft. І для того, щоб нам встановити біту, нам не потрібно затискати її в патрон, можна просто зняти його і сюди ось хекс 1/4 дюйма підмагнічена. І поїхали. І тепер давайте ще спробуємо на другій швидкості. Procraft. Друга швидкість, теж 10 степінь затягу. Поїхали. 10 степінь затягу, друга швидкість. Раз, два, три. Непогано. Звісно, ці гвинтокрути створені для того, щоб сверлити маленькі діаметри і закручувати не дуже великі гвинти, але по приколу ми закрутимо трошки більші гвинти. Пробуємо ось це ось. І ми можемо ще докрутити за допомогою функції удару попробувати. Ну і все. Десь ми тут закрутимо. Ну і в принципі все. І ось ми можемо бачити, на яку глибину змогли закрутити глухарі. Посверлюємо ми ось таким ось SpeedFit від компанії Milwaukee 22 мм в діаметрі. Свердління, перша швидкість. Це друга швидкість була. Ставимо першу швидкість. Теж перша швидкість свердління. Ой. Ну і ще спробуємо на другій швидкості.
Не, другий не хоче. У нас вже підсівший акумулятор і не вистачає крутного моменту. Ну і на завершення 32 Форстнера. Перша швидкість. З таким діаметром вже трішки тяжкіше. Ну і на завершення. Дуже гарні гвинтокрути за свою ціну, з непоганими комплектами і також з непоганою універсальністю. Особисто мені сподобався WORCRAFT як гвинтокрут для свердління невеликих діаметрів, а Procraft як гвинтокрут для закручування або для такої швидкої роботи, коли потрібно засверлитись і закрутити гвинт зразу. І не тратити час на те, щоб замінити оснастку, тому що все-таки DFR-патрон – це зручно. Зняли собі, тут у вас оснасточка, вже готова біта, а тут у вас сверло, і ви собі просверлили, закрутили і так далі. Цей девайс трішки потужніший і має функцію удару, що дозволяє сверлити краще, швидше і більші діаметри. Тому обирати вам, яка функція вам більше потрібна, чи швидка зміна оснастки, чи більший діаметр свердління і надійніший патрон за рахунок того, що він металевий. І також невід'ємним плюсом WORCRAFT все-таки є те, що тут безщітковий двигун, і те, що універсальність акумулятора набагато більше, ніж в Procraft. Але обирати вам. Комплект поставки все ж тут трішки кращий, тому що два акумулятора, на відміну від одного акумулятора, і зарядний пристрій кращий. Обирати вам. А придбати ви їх можете за посиланням під відео. Також можете подивитися на них і потрогати їх в магазині в місті Біла Церква. І всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш YouTube, на наш Instagram і також не забувайте донатити на ЗСУ. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайки і до зустрічі!